Всім привіт! З вами я, Sofiyka, і сьогодні я вам розкажу топ-5 шкільних лайфхаків. Ну, типу лайфхаків для школи. <laughs> Ну, так от. Не дивіться на моє лице, я старалась зробити яскравий макіяж, щось таке от вийшло. Я вмію малювати на листочку, але на лиці в себе. Чесно, якось стрьомно виходить, то якось так вийшло. Так що підписуйтесь, ставте лайки. У мене нос чухається. Ну, а ми починаємо. Перший лайфхак, який я сама придумала, і мій улюблений. Якщо ти... Блін, як це об'яснити? Якщо тобі задали написати твір якийсь на якусь там тему, наприклад, як ти проводив своє літо. Отак от. Якби. Ти береш зошит, ну, у мене це блокнот. Береш ручку, пишеш там заголовок такий. Потім починаєш молоть все, що попало. Це я так роблю. На чорновику спочатку треба писати. Молоть то, що попало. Вичоркуєш, які тобі не треба ці слова. Тоді пишеш, що воно сочетається, дивишся. І тоді вже в чистовик пишеш, і тоді я за такі схеми <laughs> получила 9 чи 8 балів. Так що схема робоча. Ми з вами як аферісти якісь. І так, давайте переходити далі. І так, далі. Як швидко вивчити вірш? Якщо мені, наприклад, як вірш маленький, то він мені не дуже запам'ятається, а як вірш довгий, то він мені запам'ятається. А я за таких два вірша за тиждень получила 2 дванадцятки за тиждень. І так, поділюся секретом. Дивіться. Вам дають вірш. Неважливо, чи він в електронній версії, чи на книжці. Ви берете, читаєте його пару разів, потім включаєте якийсь аудіозапис на цей вірш, слухаєте. Слухаємо. Я була один раз як слухала і виписувала на листочок багато разів. І так він мені запомнився. І, звісно, робоча схема покласти книжку під подушку. Це теж працює. <laughs> Не знаю, як це працює.
Переходимо далі. Як написати контрольну на якийсь там бал великий, наприклад, на 9, на 10. Розказую. Це працює з української мови. Тому що з математики я щось розумію, а з української я ще нічого не розумію. І так. Нас завжди сідає вчителька позаді нас. Я сижу теж ззаді зі своєю подругою Євою. І вона якраз сидить ззаді нас. Нас буває навіть по одному сажають. <laughs> І так. Якщо вона десь виходить, то ми беремо телефон, чи що. Або я просто беру наугад, наугад і щось вгадую. Щось вгадую і пишу. І написала я була на 8 даже, так як вгадувала. Не знаю, як це працює, я якась відьма. Не знаю, як це працює, але якщо вгадать, да. От в мене завжди працює логіка. Не знаю, з математики ні, а з української, да. Наприклад, питання, а в питанні є сама відповідь. І це дуже облегчає жизнь. І так, слідуючий лайфхак. І так, четвертий лайфхак, як можна сходити в туалет на уроці, якщо тебе не пускають. Ну, мене пускають. <laughs> Тому що я не часто ходжу. І так. Ми сидимо, чекаємо десь 20 хвилин. Отак. 20 хвилин. Чекаємо. Потім можна я вийду, можна я вийду. І тоді ми виходимо. Я ще можу піти води попити, якщо мені хочеться. Ой. В туалет. Не знаю, я по коридорам не гасаю. Ну, в общем, якщо вам хочеться в туалет на уроці, записуйте. Тільки не бігайте і ходіть, якщо вам треба. Отак от. І слідуючий останній лайфхак. І так, п'ятий лайфхак, як списати, щоб тебе не замітили. І так. Можна. У мене тут світло, я вибачаюсь, отаке от. Я вибачаюсь, якщо вам качество таке собі буде. У мене там світло було. І вообще, так от у мене. Я його витягаю.
Це я бачила таке в інтернеті. Отак от вставляємо і включаємо. Думаю. Отак от. І тут пароль. У мене воно просто чуть-чуть прозрачний чехол. Во. І так, якщо вчителька йде, отак от. Все. І нічого немає, все. Нормально. А якщо другий спосіб, як списати, це можна зробити так. Беремо, ставимо <laughs> сюди між ноги. І, в общем, як вчителька йде, отак от просто закриваємо і все. Ну, типу, у мене так багато разів виходить списати. Так, треба світло включити, отак. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам це відео, як вам мій макіяж. І отак от якось. В общем, всіх цілую, бувайте. Надіюсь, вам понравляться мої лайфхаки.